І всім привіт! Сьогодні ми будемо знову будувати місто в Майнкрафті. Це вже третя частина, як я будую це, блін, місто. Вот. І я навіть не знаю, що будувати. <laughs> Реально не знаю. Е... Коротше, в мене є одна ідея побудувати будинок в повітрі, тобто в небі. О, я не знаю, чи в мене це вийде, але коротше, ідея в мене така. От, зараз вам покажу. Коротше, для цього нам потрібен ліфт, коротше, е, який у нас буде підніма... піднімати вверх. А як його зробити, зараз вам я все покажу. Треба в магму і пісок душ, якщо я не помиляюся, але я можу помилятися. Так, виключимо дощ. Ох, йо-моє. Коротше, дивіться, будуємо велику отаку башню, е, яка в нас буде йти до самого неба, аж до е, цього, до максимуму блоків, які можна поставити вверх. От, коротше, я зараз побудую і включуся. Е... Фух, коротше, <clears throat> пройшло три тисячі років, і я тут вже майже добудував, але в мене щось є проблема. А, у мене просто оці блоки тут не ставилися. Ну, коротше, вже дійшов, наскільки я розумію, до самого кінця. Та тут блоки вже не ставляться. Е, вот. Ну, коротше, м- ой, бляха, я забув дещо важливе. Ой-ой-ой. Коротше, нам треба воду розлити. І тоді тільки вже можна буде спускатися. Зараз ви таке будете наблюдати, то просто. <coughs> Давай. Да вода, давай. Давай, мені треба вниз. Як? Да, бляха, як мені вниз спуститися? Тут вода вже все затопила. Коротше, де я взагалі? Коротше. І ми спустилися. От так швидко, а я це будував так довго. А, бляха, вода ж звідси може виливатися. Треба двері поставити. <gasps> Магму, магму, магму я забув. І двері. Які двері візьмемо? З білого дуба я все їх використовую. Ой, йо-моє. Так і давай, вода, спускайся. Вона досить швидко спускається. Дивіться як. Оп-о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 п. Давай, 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 давай.
Е... Добре, з магмою не працює, але пісок душ то хоча б щось зробить. Е... Якусь фігню зробив. Курочка, поможи, блін. Воно, по моїй логіці, мене мало піднімати вверх. Я так раніше якось зробив, і воно мене піднімало. Блін. Щось я не то зробив, воно мало працювати. Треба цей. Е... Я нічого не розумію. От під іншою водою у мене все працює, а чому там не працює у мене нічого? Якась дивна фігня, а з магмою воно працює. Та, працює. Воно внизу пускає. Я не поняв, що тут таке? Е, якщо в мене оце не буде працювати, то значить мені треба буде це все зруйновувати просто. Може. То мені отак кожен блок тепер е, самостійно робити, по-вашому. Ой, ну то ще буде довше. То треба було самостійно, виявляється, оце проложувати. Ай-ой, це буде взагалі довго. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нарешті, моє джакузі готове. Так, почекайте. Йо-моє, скільки тут всього. Так, дайте протестую. У, капець воно швидке, йо-моє. Е, Де я взагалі? <laughs> Де я? Що я? О, капець ми швидко піднімаємося. Пару секунд і ми вже на небі. Йо-моє. Капець. Ну ще треба ще таку саму штуку зробити, але вже з магмою. Ой, йо-моє. Е... Коротше, будую. Коротше, дивіться, я вже оці дві штуки зробив, тепер ще треба останню. Ой, йо-моє. Коротше, я вже цей добудував, тепер треба воду залити. Я е, так подумав, а може то не зверху вниз, а може знизу вверх треба прокладати. Та, просто як я до цього раніше не додумався. Е. Е, я застряг. Я застряг тут, поможіть. Коротше, зараз я оце буду робити. Блін, ну то буде довше, ніж я робив з, з піском душ. От. О, блін, не тут один раз пропустив, вже треба заново все робити. Як, де я тут пропустив? Ай.
Нарешті я вже доробив. Я не знаю, чи ми ще той, блін, тупий домик встигнемо зробити. Ну, а бляха, чому воно мене так повільно опускає? Я думав, прямо так дуже швидко буде. Ну, я не знаю реально, чи ми цей домик зможемо побудувати, бо вже, напевно, часу не буде. Відео вже і так довгим стає, майже сім хвилин. А ще домик побудувати цілий, це, ну, взагалі вже щось неможливе. Скільки нас ще то буде опускати? Мені вже надоїло. Ну, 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 ну. Легше би було би просто стрибнути вниз, а не у цю штуку, блін, сідати в цей ліфт тупий. О, там же кінець був. Ай. Давай. О, ендермен тут якраз ніч. Коротше, мені оцей з цим. З піском дуже більше подобається. Дивіться просто, як ми летимо. Йо-моє. <laughs> Як ми летимо вверх. Йо. Йой-йой-йой-йой. Стрибай вниз, блін. <laughs> Йой. Тут ще швидше. Працював би так би ліфт з- без магми, то би було би теж би круто. От. Так, що у нас ніч тут робить? Переключаємо на день. Е, Коротше, я думаю, ми в цьому відео вже нічого не встигнемо зробити, бо, ну, самі бачите, на що я час все й потратив. Вот. А поки що, думаю, на цьому я вже буду закінчувати відео. О, так ще швидше підніматися, дивіться. Я... Коротше, я, напевно, буду закінчувати відео. А на цьому поки що все. Всім goodbye, коротше. Уї. Розбився.